Всіх вітаю! Ось уже ранок, субота. І починається день із прибирання, пересаджування. Гарний такий ранок сонячний, я всіх вітаю. На вулиці плюс один і дев'ять, було нуль градусів. Ось вікна запотіли навіть. Ми ще хату не опалюємо котлом, а просто батареями. Хочу ось тут посадити між туями гортензію. Це собі задачу. План роблю на вихідний день. І подивіться, який паркан весь мокрий. Такий ранок, зараз сьома година. І ще хочу посадити під саме паркан, посадити кліматіс. Щоб уже весною було гарно. Весною не буде часу, треба буде садити городину, а зараз можна. Та й приживаються, мені здається, зараз добре вони. Ось такий план на вихідний день. У нас вже відбувається відключення світла, тому придбали ось таку панельку, заряджаємо. Тут включається це на рух. Ось так. Ліхтарик ось такий. Буду йти додому, вже темно. Ось так можна підсвічувати, ставити його ось так, і він гарно світить. Так, придбали павербанк. Ось, досить таки хороший, великий. Два рази можна зарядити телефон. І поприклеювали скрізь ось таку стрічку. А ну, ось так вона на рух діє. Мабуть, розрядилась. Зараз знов підзаряжу ось таку стрічку. Вона діє на рух, отак, вмикається, коли треба, вимикається, але вона недовго світить, тому я стараюсь менше нею користуватися. Ось так виключається, вже червоним. Ось тут акумулятори, зараз покажу. Ось заряджаю я їх ось такі. І ще декілька стрічок таких є, і ще замовила такі самі маленькі панельки, як я показувала, на двері. Так, ще поки що гріємось такими агрегатами, тому що відключення і дуже шкода, коли котел у нас електроопалення. Ми також підготувалися. Тариф на електроопалення взяли, це дешевше набагато, чим просто. В минулому році було на п'ять тисяч опалення гривень за місяць, а температура в хаті була плюс сімнадцять всього. Надіюсь, в цьому році, якщо не дуже сильно будуть відключати нас, то трішки буде тепліше. Так що До зими майже готові. Так, о, така клумба неприглядна. Дивіться, вчора вітер був і <laughs> заніс сюди відро. А взагалі ось таке небо гарне. Ну що, буду працювати. Купила ось таку лампу маю на батарейках, купила у магазині. Якраз прийшов її час. Вона на батарейках. Ось три батарейки, світить. Зараз покажу як. Ага. Ось. Ну, досить, якщо треба щось підсвітити. А зараз буду заряджати ці батарейки. Зараз все заряжу, поки є світло. Ліхтарик уже зарядився і можна інше заряджати. Так, ось, бачите, які. Так, і сюди. Так, і зарядний звичайний пристрій. Опа. І вони світяться. І ось вони світяться. Так, акум... павербанк уже зарядила, ліхтарик зарядила. Чи погані оці ліхтарики на акумуляторах? От вчора я йшла в темноті, і він розрядився прямо там, де нема ні будинків, нічого, прямо в полі. І мені прийшлось йти в темноті. Він просто бере і вимикається. Так що треба обережно з такими ліхтариками. На батарейках він просто починає менше світити, і ви знаєте, що він потребує нових батарейок. А це ось так. Треба бути уважним, заряджати вчасно його, знати, скільки часу він може світити. Ось зараз заряжу цю стрічку на холодильнику. Так, потім заряжу цю панельку і будемо ми з сестрою при світлі. Ну, тепло, от, не знаю, як з теплом, але нічого. Зиму ми перезимуємо, надіюся. Всім гарного дня! Добре, що почала знімати відео і побачила, що батарейки не діючі вже в цій лампі. І сьогодні з сестрою підемо в місто і купимо батарейки, три маленькі. Так, знайшла я. Це ще все шукаю, що можна, щоб прийти з роботи і щоб у нас було світло. Знайшла я ось таку гірляндочку. Зараз подивимося, як вона світить. А все піде в діло. Так, ось павербанк. Був в мене ще маленький, але вже якось два роки і все. Не діє вже. Так, павербанк. Подивіться. Ось, бачите? Так що все в ділі. І будете світлом. Ось так ми. Ми майже готові до відключень. Тільки ось де тепло взяти, не зрозуміло. Все на електриці в нас. Нічого, виживемо. Виживемо.